Київське «Динамо» сенсаційно поступилося луганській «Зорі» з рахунком два три в центральному матчі третього туру чемпіонату України. Матч, який виправдав всі свої очікування. В цьому відео пропоную послухати, про що говорили після матчу головні дійові особи цього поєдинку. Наставники Патрік Ван Лювен, Мірча Луческу, капітан «Зорі» Єгор Назарина, автор забитого м'яча у ворота «Динамо» Назарій Русин і екс-гравець «Зорі», дебютант київського «Динамо» Владислав Кабаєв. Друзі, я нагадаю, що наші партнери, компанія «Паріматч», закликають дотримуватися відповідальної гри. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. «Паріматч» – вболівай серцем, грай головою. Патрик, с победой вас поздравляю. Яркий матч против Гранда, против команды, которую все записывают в чемпионство в этом сезоне. Три победы в трех матчах. Вы ожидали такой старт от своей команды?
Нет, мы, мы не ожидали, мы ожидали, что мы можем играть хорошо как команда. И через э, время посмотрим, где мы э, находимся как команда. И сейчас после три игры мы три раза победили, победили. И я думаю, это очень хорошая, скажем, стимуланс команды, чтобы продолжать сильно работать на следующей игре.
Мы видели просто провальный второй матч против Университати, и сейчас мы видим яркий старт в чемпионате Украины. Сколько команда сейчас э, выполняет то, что вы хотите от нее видеть?
Эм, ну, во-первых, мы, мы начало от нуль. Это новая команда, это не команда Зоря, кто в прошлом сезоне полгода играл, so мы начало из нуля. Я очень рад, как они работали из, из первый день. Эм, по тактике у нас есть еще много моментов, где мы можем работать и мы должны улучшить, но на сегодняшний момент, я думаю, они показывают качество, кто есть на сегодняшний день, и я думаю, они еще могут играть лучше.
Э, какие задачи на сезон? Потому что перед началом мы не понимали, какая будет «Заря», за что она будет бороться. Сейчас, после трех туров, вы можете сказать, какие конкретные задачи у команды?
Мы хотим вверху играть, мы хотим каждая игра победить, и отсюда смотрим, где мы до конца будем. Да?
Относительно усилений, ожидается ли, можно ли ожидать, что «Заря» еще кого-то подпишет?
Мы смотрим всегда хорошие футболисты, у нас молодая команда, so мы должны э, где-то опыт добавить, чтобы и тренировочный процесс еще будет э, растет. И в игре тоже, чтобы у нас на, на замене не только молодые есть, кто очень хорошо работает и очень хорошо показывает себя.
Но мы должны там еще чуть-чуть опыт добавить.
Вопрос по травме, последний. Антюх перешел в вашу команду, он еще за киевское «Динамо» не играл, не тренировался из-за травмы. Сколько ему нужно время на восстановление?
Я только это буду знать, где он сейчас находится, как физично, и от, от момента он у, у нас находится, мы будем приезжать, и я могу что-то сказать, где он сейчас.
Вы с ним познакомились уже?
Да, да, я с ним разговаривал, да.
Е, З перемогою, яскравий матч, гол своїй команді колишній. Розкажи, які емоції, тому що, ну, напевно, вперше у твоїй кар'єрі, коли ти забиваєш своєму колишньому клубу, якщо не помиляюсь.
Е, По-перше, доброго дня, дякую. Та й які емоції? Звичайно, я радий забити гол Динамо, але нічого особливого. Бачите, я не празднував гол, бо це моя команда, я назавжди динамівець. Ну, я дуже радий, що я забив гол.
Е, Не очікували, напевно, такий старт від Зорі. Е, Київське «Динамо» там, можливо, не впевнено розпочало. Е, Перший тайм два нуль, Зоря дуже впевнено грала, «Динамо» не було видно. Е, Ви самі очікували на такий сценарій, що вам так легко, можливо, буде даватися перший тайм?
Ну, я би не сказав, що легко. Дуже тяжкий перший тайм був, ми дуже багато оборонялися, ми здорово і грали, здорово бігали, але перший тайм був дуже тяжкий, так як і другий.
В другому таймі вже видно було підсіли, «Динамо» полетіло, високий темп. Е, Очікували теж таку навалу, так?
Так, ми очікували десь той е, гол такий скорий пропустили, але нічого страшного і слава Богу, що ми виграли.
Е, Початок сезону. Три, три матчі, три перемоги. Знову ж таки, Зоря знову, так, знаєш, заявляє про те, що цілі дуже високі, я так розумію. Можливо, і за Лігу чемпіонів поборетесь?
Дай Бог, побачимо, за призові місця будемо боротися. Недаром нас називають мужики, і всі букмекери там казали, що ми будемо п'яті, шості, сьомі. Ну, подивимося, час покаже.
Останнє питання. Ти коли забив гол, розкажи от відверто, що в тебе було всередині? Тому що і важливий гол, і колишній команді знову ж таки забив.
Чесно, я навіть не пам'ятаю, просто був радий, що ми забили гол і все, і зразу забув момент, бо і зразу ігра, і треба включатися в ігру, а не думати, що я там забив гол і кайфувати.
Е, Влад, з дебютом тебе за київське «Динамо», розкажи свої емоції, тому що от буквально декілька днів ти одразу в старті ще й проти колишньої команди, я не знаю, ну що в тебе всередині твориться?
М. М, Дякую за, е, за дебют. <laughs> Е, Я розмовляв з Луческу вчора, у нас був діалог, і е, я дуже радий був зіграти с- одразу там с- м, пройшло три дні, як я в «Динамо», м, і ще й проти свого бившого клубу «Заря». М, Ну, які мо- моменти? І, і я дуже радий, що я зіграв за такий клуб, але є, с- є негатив, тому що «Динамо» — це бренд, це гранд, ми повинні кожен матч вигравати. Так що такий дебют смазався дуже сильно, бо нам, я рахую, ці три очки е, важливіші були, ніж Зорі.
Е, розкажи про настанови від Луческу, тому що він, напевно ж, там і намагався якусь інформацію для себе взяти. Були, були такі моменти, які от особливі якісь діалоги?
Особливі прям ні. Ми, м, я буду м, е, повторятися, Д- Динамо — це грант. Тут е, хай всі під, підстраюються під нас, а ми граємо в свою гру. Так, е, там по стандартам пройшлися, я ж десь щось підсказав, але так ні, так нічого не казав. Е, Всі знають, як Зоря грає, який футбол, футбол агресивний, швидкий. М, Ми, ми знали, як вони будуть грати, але деякі помилки і в простих ситуаціях. І багато не забили моментів. У мене два моменти, три було, а, у, а вони все забили. Є, є над чим працювати.
Як е, особисто ти можеш оцінити свій цей поєдинок, враховуючи, що це перший матч, декілька днів в команді, ще там не встиг, е, напевно, повністю адаптуватися до тактичних якихось моментів?
М, Ну, звісно, три дні мало, але зараз на це робити якусь скидку, що я, мені вже двадцять сім років, е, тут е, про таку якусь адаптацію довгу і ре- речі не йде. Я багатьох е, хлопців знав, зараз мене дуже добре прийняли. М, Я хочу якнайскоріше влитись в колектив. Е, Цей процес вже йде, і я обіцяю, що голи прийдуть, я буду все для цього робити, і команда мені в цьому допоможе, я навіть не сумніваюся.
Єгор, з перемогою, е, напевно, такий неочікуваний результат і неочікуваний старт від Зорі, три матчі, три перемоги. Особисто ви очікували, що такий буде старт у команди?
Дякую, а неочікуваний для кого?
Для вболівальників, які, х- як завжди, знаєш, перед сезоном хоронили Зорю, що вони там з- не за виживання, але за Єврокубки не будуть боротись. А тут три матчі, три перемоги і перемога над Динамо.
Ну, наскільки я пам'ятаю, нас хоронили два роки тому, і в прошлому році нас хоронили, але ми були два рази третіми, прошлий рік четвертими. Побачимо, що буде в цьому році. Звісно, ми хотіли перемогти сьогодні, грали на перемогу, що і вийшло. Дуже раді цій перемоги. Все.
Другий тайм е, Динамо вийшло дуже таким швидким, злим, е, і ви, ну, просто затиснулись, по суті, біля своїх воріт. Ви, ну, е, саме так і хотіли в другому таймі зіграти від оборонки, чи просто Динамо настільки потужно зіграло в другому?
Ми розуміли, що у другому таймі «Динамо» піде вперед, буде нагнітати. Ну, ну, ми хотіли продовжувати грати свою гру, як ми грали в першому таймі, але не виходило, тому що «Динамо» дуже, дуже добре грало. І ну, по грі так вийшло, що ми прижались до своїх ворот. Но найголовніше, що ми сьогодні забрали три очка.
Проти Кабаєва як грається?
Проти Кабаєва незвично було грати, тому що він довго був в цьому клубі, він наш товариш, незвично було. Но сьогодні на полі ми були не товаришами, а суперниками, тому Перемогли ми, а йому бажаємо удачі.
Е, які у вас задачі на сезон? Тому що ну, не було такій публічній площині стосовно того, які там місця, ну, Єврокубки чи може навіть за Лігу чемпіонів поборотись.
Публічних заяв ніколи не було. От нас, я думаю, ви не чули. У нас задача вигравати гру за грою, а в кінці сезону ми подивимося, на якому місці ми будемо.
Дуже багато сьогодні заруб було. От, е, здебільшого я бачив, Сидорчук там тобі щось пихав. Це емоції, це нормально? Поясни, як це?
Ну, це була центральна гра туру. Грали дві хороші команди, Заря з Динамо Києвом, тому не без цього, не без цього. Це як, як це і буває в футболі, тому це нормально.
Руки потиснули.
Звісно, звісно. Ми на полі суперниками, суперники, а за полем ми вже товариші.
У нашій грі було багато нервів та метушні, що дозволило супернику організовувати та виходити у хороші контратаки, після яких вони й забивали. Бажання у наших хлопців було велике, і це навпаки заважало. Вони поспішали, метушилися і швидко пропустили м'яч. Ця знервованість особливо заважала на останньому рубежі, коли потрібно було віддати останній пас або прийняти вірне рішення, щоб розкрити оборону суперника. Я перед грою говорив футболістам, що ми проходимо важкий період. Свою роль відіграли і травми гравців. Вилетіли Циганков, Попов. Сьогодні вночі забрали до лікарні Вівчаренка. Усе це позначилося на загальному стані команди. Ніколи ми не мали такого складного періоду, коли б починали з поразок. До початку міжсезоння у нас був двадцять один контрольний матч, з яких ми виграли вісімнадцять і три зіграли в нічию. Ми були впевнені у своїх силах. А що сталося зараз, важко сказати. Потрібно вже переключатися на наступну гру, відпочити та готуватися до Фенербахче. У чемпіонаті ще будуть поєдинки, в яких можна надолужити втрачене. А в Лізі Європи потрібно чіплятися за кожне очко у кожному матчі. Щодо різниці між іграми у внутрішньому чемпіонаті та Єврокубках, у нас у матчах багато пауз. Часто на поле виходять лікарі, щоб надати допомогу гравцям. Цей фрагментарний хід гри лише нервує та порушує цілісність, немає ритму гри, що не дозволяє хлопцям показати себе. Крім того, судді розповідають кожному футболістові, що йому потрібно робити, чому він свиснув. Так було і в минулій нашій грі, і в цій. Цим користуються команди, які ведуть у рахунку, та яким зручний такий хід гри. Вітаю футболістів та тренера «Зорі» з перемогою. Це їм вдалося насамперед завдяки величезному бажанню. Вони грали розкуто, ми давали їм багато вільних зон та дозволяли багато вільностей. А через те, що нервували і поспішали, припустилися багато помилок – індивідуальних та тактичних.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.